23 року. Боксер з синього кута Артур Кузьменко, Дніпропетровська область.
Криворізький спортсмен Артур Кузьменко виборов золото на чемпіонаті України з боксу серед молоді. Змагання проходили з 5 по 12 листопада в Чернівецькій області. Хлопець розповідає, до змагань готувався 2 місяці, тренувався тричі на день.
Утром встав, зарядка, в 10:30 у мене тренування в залі і вечірня тренування 5:30. Кроси бігаємо, і железо таскаємо, спарринги стоїмо. И, конечно, из-за этого мы знаем, что мы победим. Все сильные спортсмены были, то я скажу, все важкі, ну, были бои. Но самый тяжелый – это финальный бой, из-за того, что оно на психику давит.
Змагання тривали 8 днів. Найважче, каже Артур, було тримати вагу протягом цього часу, тому слідкував за харчуванням, аби зберегти свої 63,5 кілограми. Спортсмен говорить, під час чемпіонату його підтримував тренер.
Він провів 5 поєдинків, із яких два завершив достроково. Кроме того, він свій фінальний поєдинок закончив достроково, чотири рази посилаючи суперника в нокдаун. З самого початку, коли він прийшов ще зовсім маленьким, я звернув увагу на талановитого хлопчика, який був дуже жвавий.
Боксом хлопець займається 8 років. У цей спорт, каже Артур, його привів батько.
Він хотів, щоб я займався, і я почав тренуватися, і пішли дуже хороші результати. Я почав тренуватися, і хочеться ще більше результатів.
Наразі у хлопця декілька днів відпочинку, а потім він готуватиметься до чемпіонату Європи, який проведуть у квітні наступного року. Артур Кузьменко говорить, планує стати олімпійським чемпіоном з боксу. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.